А ви колись задумувалися, чому в операційній усе синє або зелене? Ну от і справді, чому не біле? Білий же символ чистоти, стерильності, медицини, логічно ж. Але в операційній все продумано до дрібниць. Уявіть, хірург кілька годин працює в полі операції, де переважає червоний колір, кров, м'язи, тканини, а потім переводить погляд на білий халат або білий інструментальний стіл, і в очах починають з'являтися кольорові фантоми. Це реально заважає. Синій і зелений – це кольори, які компенсують червоний. Вони зменшують навантаження на очі, зберігають концентрацію і допомагають тримати увагу саме там, де треба. Плюс, на таких тканинах плями крові не так помітні. Загальна картина виглядає спокійніше, не викликає зайвої напруги. І так, навіть такий, здавалося б, дрібний фактор, як колір халату, впливає на якість роботи і самопочуття всієї операційної бригади. В медицині немає випадковостей, навіть колір має значення. Чи знали ви про це? Напишіть у коментарях, який колір для вас найспокійніший і який колір у вас викликає гармонію.